Трошки зашвидко їду.
вісімдесят шість кілометрів.
Угу. А який населений пункт?
Новий Милятин.
Знак п'ять сорок п'ять, так? А там знак п'ять сорок дев'ять. Новий Милятин через скільки знаходиться?
Що через скільки знаходиться?
Через скільки знаходиться Новий Милятин?
А яка різниця скільки?
Як яка різниця?
А яка різниця, де він знаходиться? Стоїть знак на дорозі.
Різниця дуже велика. Ми вже то проходили сто разів.
Що саме?
Визначення населеного пункту яке?
На білому фоні.
Забудована територія обмежена знаками п'ять сорок п'ять. Правильно я кажу?
На білому фоні.
Правильно. Першим ділом стоїть яке слово? Населена, забудована територія.
Знак на білому фоні.
Так.
Населений пункт.
Там на синьому?
Там на білому теж.
Там на синьому стоїть, що Новий Милятин три кілометри вліво.
Як вас звати?
Мене звати Юрій. Юрій Григорович.
Юрій Григорович, якщо стоїть на білому фоні, значить треба їхати скільки населеному пункті?
Так. Так. Скільки?
шістдесят кілометрів.
Так. А якщо на синьому написано, що той населений пункт є три кілометри в бік?
Причому тут на синьому? Є на білому фоні.
Ну є й на синьому фоні.
Але по трасі є на білому.
Давайте так. Забудована територія тут є?
Шановний, можна вас на секундочку?
Ні, ні, ні.
Голову повернути сюди.
Так, так.
Во на тому пішохідному переході, шановний, вісімнадцять трупів.
Так. Так.
Через те, що їдуть швидко.
Ми піднімали статистику. Скільки тут було Д Т П за рік часу, і за два, і за три.
Я ще раз кажу. Під, от підніміть, скільки було тут трупів, і скільки було аварій.
Я вже піднімав. Я вже то все піднімав. Все піднімав.
І в лобову, і швидкість, і людей позбивали на пішохідному переході.
Я то все піднімав.
Це нормально є?
А де ваша машина запаркована?
Що значить де запарковано?
Де ваша машина запаркована?
Збоку на узбіччю.
На, на зупинці?
Не на зупинці.
Скільки метрів до зупинки і після зупинки?
Не на зупинці, вона на узбіччю.
А де?
І просто розгону полоса і заїзду не перешкоджає ніякому автомобілю.
Значить, послухайте мене уважно. Тут населеного пункту немає.
Шановний, знаки я не ставив, ставили дорожні служби.
Тому що згідно визначення, ви повинні, заступаючи на свою службу, дати запит. Чому вони не, не поміняли ті знаки? Тому що вони встановлені з порушенням.
Шановний, ви не скажете, що робити. Ви не порушите правила дорожнього руху.
Я не порушую правил дорожнього руху.
Ви не диктуйте умови, дорогенькі. Ви не порушите правила дорожнього руху.
Я не порушую правил.
Їдьте шістдесят кілометрів в населеному пункті і все буде гаразд.
Тут нема населеного пункту, я поясню.
І до вас не буде претензій.
Тут нема населеного пункту.
Ще раз. То не вам визначати, чи є, чи нема. На то є люди вгорі, які ставили ті знаки і чому ставили їх.
А кому ви... Ну, для... Послухайте мене, послухайте мене.
Я їх не ставив, і ви їх не ставили.
Та ви на мене не кричіть, шановний. Що ви на мене кричите?
Машини гудять, я не кричу, бо машини гудять, я не чую, що ви говорите.
Ви кричите, дуже голосно кричите.
Я не кричу, шановний.
Послухайте мене уважно.
Щасливої дороги!
Щасливої дороги. Машину переставте згідно правил.